Сьогодні у Прилуках знову день жалоби. На щиті до рідного міста повернувся герой Станіслав Карий, життя якого обірвала безжальна війна. Майбутній захисник народився 6 серпня 1986 року у Прилуках. Тут виріс, змужнів, закохався та створив сімейне гніздечко. Шкільні роки Станіслава пройшли у школі номер 9. У навчальному закладі свого випускника згадують як чесного, відповідального, сумлінного.
Він прийшов маленьким, симпатичним, трішки схвильованим, але з усмішкою на обличчі. Стасик назавжди залишиться в моєму серці, в моїй пам'яті, вихованим, чемним, справедливим учнем. Доземний уклін тобі за твою мужність, за твою відвагу, за твою самопожертву.
Прокинувшись лютневого ранку від вибухів і зрозумівши, що почалось повномасштабне вторгнення, Станіслав не зволікав ні хвилини, а став на захист рідної держави. Проходив службу в інженерному роді військ. У бою за незалежність України 4 січня 25-го року солдат Станіслав Карий з позивним «Щипач» загинув. Розділити біль втрати разом з близькими прийшли знайомі, містяни, друзі та побратими.
Для нас це дуже велика втрата. Але хочу сказати, що Стас для нас був дорогий і завжди, назавжди він залишиться з нами і в пам'яті, і в строю. Він мужньо захищав батьківщину і виконував свій обов'язок.
Український народ знає ціну свободі, та, на жаль, ціна надто висока. Покалічені долі, зруйновані домівки, пролита кров, відібрані життя. У вічній скорботі залишились рідні героя – мама Марина Анатоліївна, батько Валерій Миколайович, брат Богдан та синочок Артем. Загибель Станіслава Карого – це ще одна тяжка втрата і для Прилуцької громади.
Початок цього року для нашої громади стає такий занадто складний. Вдруге, за ці дні ми прощаємося з нашими героями, доволі молодими людьми, яким ще жити і жити, робити добрі справи, процвітаючій Україні. Сьогодні ми всі разом зібралися на цій площі, щоб провести в останню дорогу справжнього героя, вірного сина нашої країни, нашого міста, Станіслава Валерійовича.
Його життя обірвалося в боротьбі за наше майбутнє, за нашу країну, за кожного з нас.
Відтепер його ім'я навіки вписане у книгу пам'яті тих, хто загинув смертю хоробрих. Прилучани схиляють голови перед своїм оборонцем. Вклоніться і ви, захиснику України, герою Прилуцької громади.